Не перший сезон демонструють свої потуги у змаганнях. Забиває зараз команда SoftServe. Відзначається голом Петро Григораш. Захист команди Blackthorn Vision не вдається. Копич сам прямує вперед. Копич віддає передачу на Ференца. І одразу ж Копич. А от у виконанні команди SoftServe пробиває, як же клубний пас п'ятою. Тут Ференц вирішив нівелювати загрозу поблизу власних воріт, якої однозначно досягнемо. Завдяки своїй наполегливості Григораш та компанія все-таки відбирає цього м'яча. Чухна виходить зараз на оперативний простір. Чухна! Кіпа на Горона віддає передачу. Горон. Горощук. Знову ж таки Горон із м'ячем. Горон пробиває. Удар такий. Остап Горон, але бачимо, любі друзі, єдиного забитого голу е, у цьому двобої. Після того епізоду в моменті насправді і не було. Очікував він такої передачі, однозначно це перехоплення. І зараз атакує команда Blackthorn Vision, вже позиційна атака, пробиває закладу. Е, ну і відповідно команди змагаються не тільки за заліковий. Контролював ситуацію і зараз виходить на ударну позицію Гіпа. Яка ж помилка катастрофічна, просто позиційна. Це тими епізодами хлопці із SoftServe. Атакує зараз Ференц. Зараз на підхоплення Горощук. Ференц. Тепер уже перехоплення команди Blackthorn Vision. Пробиває, забиває Андрій Ференц. Скорочує відставання в рахунку до мінімуму у цій ситуації. Серве посідають заключні позиції у цій турнірній таблиці. Виділив якраз для себе той факт. Тобто сьогодні зустріч, що називається, прямих конкурентів на початку чемпіонату. Атакує зараз Blackthorn Vision, атакує ця команда. Юрій Ференц на ударній позиції пробиває, що порожні ворота. Відбувається матч. Відіграти буде доволі і доволі важко. Пробиває зараз завершення нашої гри. В принципі, за цей час Blackthorn Vision цілком спокійно може сконструювати якусь грамотну атаку, але забиває SoftServe. Ось так от відзначається у нас зараз. Він ось так от одразу кількох опонентів прибрав, але навіть його власний партнер по команді такого не очікував. Зараз забиває Blackthorn Vision. Відзначається Юрій Ференц. Сьогодні брати Ференц.
SoftServe атакує ця команда. Закидання на фланг. Кіпа дістається до м'яча. Все-таки Кіпа. І що забиває? Як? Із цієї позиції міг забити Микита Кіпа. Був м'яч у дев'ятнадцятого номера команди SoftServe. Андрій Ференц пробиває. Ференц перед собою. І нашої зустрічі. Поки що лідирує команда SoftServe. Схоже, SoftServe сьогодні і переможе. Григораш оформлює дубль у нашій зустрічі. Колектив Blackthorn Vision.